Товариство, вітаю вас на каналі Теліжан. Мене звати Владислав, і це у нас огляд нової мапи про Польщу. Ну так, на каналі нової мапи. Це у нас мапа Poludniowa. Вона додає одне місто польське, Новий Соч, і також кілька невеличких сіл польських. І, друзі, нам доведеться їх оглянути. Бо попереднього разу ми з вами дивилися на мапу Poland Rebuilding і також Шпакова. А цього разу у нас буде невеличка мапа про декілька населених пунктів Польщі. Ну що ж, друзі, вирушаємо. Ми починаємо з міста Новий Сочі. До речі, не забудьте поставити вашу вподобайку і також підписатися на цей канал. Це мене змотивує зробити наступні серії про мапи різноманітні, не тільки про Україну ж <laughs> робити відосики, але також і про Польщу. Обов'язково треба зробити відосик. Тому, друзі, підтримуйте, підтримуйте власною активністю. Щодо мапи Poludniowa Polska. Це насправді досить якісна мапа, її навіть вихваляють самі поляки, але вона довгий час не оновлюється. Особливість її в тому, що вона досить та досить реалістична. Вона мені дещо нагадує мапу Донбас Меп. Дуже багато об'єктів, усе деталізовано, усе цікаво, оптимізовано. І це справді Польща. Це вам не якийсь інший регіон, це вам не мапа Франкенштейн, а це суто Польща. Видно, що автор цієї мапи працював над мапою Полудньова. Так само, як наш Борис Бритва працює над мапою Донбас Меп. Ну що ж, друзі, давайте звідси виїжджати. Ми там на кільці з вами розвернемося, тому що це буде порушення правил. Якщо ми просто так виїдемо, це буде порушенням правил. Треба виїжджати саме ось так. Ну і щодо мап польських, також я говорив, що можливо це буде остання мапа, але я ще чув про мапу Сілезія. Я не знаю, яку вона частину Польщі додає, бо я знаю, є просто Сілезія, воєводство, а є Нижня Сілезія. І я гляну, що ж вона все ж додає, що ж вона там змінює. Бо я знаю, Сілезія – це у нас Краків, а я знаю Нижня Сілезія, це, здається, можливо, Вроцлав, можливо, Вроцлав, бо там далі йде Опольське воєводство, це місто Ополе, там далі Вроцлав йде, аж туди на захід. Дивіться, Макдональдс навіть є в цьому містечку. Містечко велике насправді. І навіть є деяка історія пов'язана з Україною, якщо ви не знали, Україна. Тут була, багато українців було. Українська Народна Республіка, Новий Соч. Це територія Української Народної Республіки де-факто.
Колись була. Цікавенько. Теско, дивіться, кей еф сі, десь має бути Бідрьонка, Експерт. Дуже багато польських компаній, і це чудово. Не звичайні там стандартні самої іграшки, а саме от суто польські, суто польська мапа. Орлен також заправка, Лотос. Так, повернемо, будемо оглядати повністю всю мапу, та і це у нас не займе так і багато часу у самому відео. Тому якщо ви бачите відео досить коротким, не таким, як і зазвичай, то знайте, що це все, що ми з вами оглядаємо. Усе, що ми з вами оглядаємо на цій мапі. Це, до речі, у нас Підкарпатське воєводство і також частина Малопольського воєводства. Ну так, загалом, загальну картину вам пояснюю. Я адміністративний поділ Польщі приблизно знаю, тому нагадую, що це саме ось так. Ну, будемо, друзі, з вами дивитися, що ж це у нас за мапа така. Що ж це у нас за Польща. Надіюся, що мапа Сілезія буде у нас працювати, і ми зможемо також поїздити, можливо, в Вроцлав, можливо, у Краків. Я не знаю, яка це Сілезія. Я не знаю зовсім, яка це може бути Сілезія. Тому потім в майбутньому дізнаємося. А, і щодо Донбас Меп. Нарешті вийшов реліз. Нарешті. На силу. На силу вийшов реліз. І на моє здивування додали Запоріжжя, так і говорив розробник, Василівка, це місто Запорізької області, і також Бердянськ. Дуже багато змінено. Крута просто мапа. Мені подобається, але поки що я на ній не грав. Але так, як воно виглядає, це просто файно, це просто чудово, друзі. Хочу пограти. Мені не кортить після Польщі пересісти е, на українську вантажівку і їздити Запоріжжям. Там Дніпро ж також розширили. Дуже цікаво. Борис Бритва постарався, і польська поліція теж підчікує якогось засранця, який буде порушувати правила дорожнього руху. А ми знаємо добре, що польські поліцейські, вони дуже сильно штрафують. О, дивіться, друзі, ще одне село. Навіть не село, а містечко. У них навіть населені пункти, де тисячу мешканців, це вже містечко називається. Теж у нас є кілька населених пунктів, де дуже мало населення, але також це вважається містом. Так, зараз ми там з вами повернемо. Десь там далі, в кінці, польська пошта. Цікаво, це не Укрпошта, не Нова пошта. <laughs> Це суто польська пошта. Суто польська пошта. А щодо, щодо, щодо цих от населених пунктів. Ви колись чули про операцію «Вісла», про відселення українців з Польщі? Оці всі території, які ми з вами, друзі, проїжджаємо, це чисто гіпотетично, чисто історично, це факт підтверджений, що це була територія Української Народної Республіки. Тому що у ті часи, ще я дивився, здається, інформацію в інтернеті. Я дуже люблю дивитися різноманітні мапи, різноманітні історичні відомості читати. І я побачив мапу Польщі за національним складом. І саме ця частина, це, здається, мапа двадцять дев'ятого року чи якого, і там було показано українці. Там були і білоруси, там були і німці, особливо на заході. Особливо на заході, а тут були саме українці. І саме Новий Сонч – це Україна, друзі. Перемишль – це Україна. Радом, здається, теж Україна. Інші населені пункти біля них – це також Україна. Сянік – Україна. Холм – це Україна. В минулому була. Ну, зараз ми не будемо за ці території говорити, бо тому що це вже не наше, там живуть поляки, нам своє треба втримати, своє розвивати. Для чого нові території, якщо у тебе в країні робиться безлад? Так, ну що ж, друзі, приїжджаємо це село. Ну і зараз ще проїдемо тут село одненьке і повернемо, бо далі у нас мапа закінчується. Чисто гіпотетично. Тут ще небагато, а потім повернемо назад і також глянемо ту частинку. Як вам, друзі, мапа Полудньова? Поляки її дуже радили, казали, що дуже класна, файна мапа, файна мапка навіть. <laughs> Але на ютубчику про неї досить мало відосиків, дуже мало. А, дивіться, красно, але мені не туди, там далі не оновлювалося. Так, друзі, я повернувся назад до Нового Соча, бо тому що, бо тому що там далі нічого не оновлювалося, і я думав, що я поверну назад. Бо там далі йде Poland ProMods, тому я думаю, що треба повернутися назад, бо далі мапа закінчується. А я вам демонструю саме мапу Полудньова. Рекомендую, друзі, Ліц також дивіться. Те, що у нас А Т Б, у них Ліц. Але Бідрьонка дуже дорога. Дуже дорога місцина для покупців. Хоч кажуть, що низькі ціни. Але які там можуть бути низькі ціни? Їх там <laughs> немає, по ідеї. Заправочка Орлен. У нас це Око, у нас це Укрнафта, у нас це Паралель. До речі, паралелей в Україні вже стало більше, особливо на київській трасі, дуже багато їх бачив, дуже багато компаній дуже розширилася саме в Україні. Так, там у нас ще частина самої мапи, але я поїду у цьому напрямку, гляну на кілька цих сіл, аби ви також могли побачити, <laughs> як воно все виглядає. Отака вам, друзі, Польща. Я не хочу з України робити Польщу, я хочу зробити з України Україну, але ці місця дуже мальовничі, дуже гарні. Українські місця в минулому колись, колись в минулому. Оці от гори, під, е, підвищення. Тут, до речі, далі до Опольського воєводства, якщо йти, там багато туристичних місць, там От для Польщі ця частина, Підкарпатське воєводство, Малопольське, Мазовецьке, ой, не Мазовецьке, ця, як це воно, Сілезійське воєводство, Сілезія, вони дуже туристичні, дуже важливі для самої Польщі. Там і є лижні курорти, там є інший відпочинок, як у нас в Закарпатті, в районі Карпатських гір. Так, зараз ми з вами тут повернемо і поїдемо до сіл, які лишилися. Ось так. Ну, про Польщу теж можна говорити багато, але ця територія колись була в У Ен Ер. Так само, як частина, частина е, Словаччини. Місто, як воно, Міхайловці, здається, і також Пряшів, чи як, якось так воно називається. Е, Українська Народна Республіка. Українська Народна Республіка. Пряшівщина. Чудово звучить. Так, друзі, заїжджаємо ще один населений пункт. Шкода, що немає українського перекладу. Я хотів би бачити український переклад, але, на жаль, немає українського перекладу. Тому прочитати ці назви буде для мене дуже складно, бо я ще не так прочитаю. Польською справді дуже складно читати. Дуже складно. Дерева повалені, але це типова Польща. Звичайно, типова Польща. Так, переїжджаємо швиденько, щоб не загорівся червоний колір, а то ще загориться червоний колір і буде страшенна, страшенна біда. Піднімаємося до гори. Десь там у нас має все закінчитися. Але мапа прикольна. Дуже якісно, справді поляки говорили, що класно. Одна з найкращих. Я теж поставлю велику вподобайку за цю от роботу. Мені вона сподобалася. Хоч вона невеличка, але одначе вона доволі якісно все зроблено тут, деталізовано. Не дуже воно навантажує мій П К, як, до прикладу, інші мапи, як Japan проєкт, навантажував дуже сильно мій ноутбук, через що мапа вилітала. Були страшні вильоти. Але ну, це не так проблематично, можна пограти і на інших мапах. Можливо, колись ми і на, і на японській мапі пограємо. Можливо, в майбутньому побачимо. Фух, цікавесенько тут. Навіть читав, що багато музичного супроводу звукового теж було додано саме на цій мапі. Було додано досить багато. І це дуже помітно. Шкода, що дещо пасмурно на вулиці, ми не бачимо сонечка, тому дещо воно затемнено у нас тут, в Польщі. Так, ну що ж, друзі, ось така от вам місцина в Польщі. Ось такі вам місця, села, містечка, суто польські, річечка, дивіться, <laughs> гірська тут у нас протікає. Десь там в кінці розвернемося, це вже практично кінець. Навіть у нас тут потяги їздять. Тут розвернемося з вами, а потім повернемося назад до старого До старого того нашого міста, до нового, до нового містечка того, з якого ми з вами починали. Так, друзі, ми знову у новому Сочні, чи Сончі, ми знову тут з вами. Зараз повернемося, повернемо на цьому кільці і поїдемо північніше, в бік до Кракова. В бік до Краківської, Краківської магістралі. Туди з вами доїдемо, оглянемо все швидесенько. Тут буде дещо підвищено усе, тому, тому тут буде важче рухатися. Але дивіться, цікаво, от розташували ось це. Мені це дещо нагадує Івано-Франківщину, там теж є містечка на возвишеннях, і там теж є ось такі, там хата, там хата, там ось такий перевальчик, перевал. Перевал. Так, давайте зараз повернемо, тільки тут обережно, але не забуваємо також додавати газу, тому що важко, важко буде нашому манчику, дуже важко буде. Дивіться, навіть хтось припаркувався, відпочиває, автомобілі возять, можливо, Шкоду везуть із Словаччини до України. <laughs> До України везуть. Так, підіймаємося, підіймаємося. Ну, практично Польща вся. Це вся практично мапа. Невеличка. Ми її з вами проїхали. Я їду е, більше півгодини. Я тут мандрую. Ну, тридцять п'ять хвилин запису поки що у мене. Але мапа є мапою. Прикольно. Як вам, друзі? Можете написати в коментарях. Надіюся, мапа Сілезія теж буде в нас працювати добре. І ми зможемо теж з вами її оглянути. Можливо, там буде Краків. Краків, файне місто. Але Львів краще за Краків. Однозначно. <laughs> Львів краще за Краків. А, це ще не все, дивіться. Тут ще один населений пункт, а потім вже самий кінець. А потім вже самий кінець. Ну що ж, друзі. А, не поліція. Думав, що поліція стоїть. Польща розбудовується. Кажуть, що ці місцини більш затишнішими стають в порівнянні з Нижньою Сілезією, яка була промисловим гігантом Польщі, а зараз дещо занепадає через, через меншу кількість корисних копалин. Тому ось так. Ну що ж, друзі, мапа мені дуже сподобалася, справді досить хвайна, але я хочу пограти на Донбас Map. Вже є мапа, я хочу на ній пограти. Хоча, можливо, це відео вийде до або навіть після Донбас Map, але то таке. Головне, що ви знаєте, що вийшов реліз вже <laughs> до цього відео. Вже до цього відео. Ви це знаєте. Василівка, Запоріжжя, Мелітополь та Бердянськ. Чекайте мене, я там скоро буду.
Я там скоро буду, відвідую ті населені пункти, глянемо, що ж там додали. Ну що, друзі, відео підходить до кінця, а я вам дякую за те, що ви подивилися це відео. Не забудьте про ваші вподобайки і також підписки, бо тому що це мене змотивує зробити наступні відосики, загалом про різноманітні мапи для Євротраку. Активність ваша робить дива. Ну що ж, слава Україні, слава українським захисникам, бувайте і до наступних відосиків.